Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на весь 2023 рік для архетипу правосуддя. Нагадую, що правосуддя – це архетип всіх, хто народився у серпні або 8 чи 30 числа будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку беремо, Данте Таро, ось така коробочка. І дивимось для нашого архетипу правосуддя. Я взяла сьогодні 12 колод, ми подивимось кожної колоди для кожного місяця розклад. Я знаю, що ви так полюбляєте, тому подивимося, що у нас для вашого архетипу 2023 рік. Якщо ви не дивилися архетип самого року, в мене є окреме відео в YouTube, і ви можете подивитися 2023 рік, що там за архетип, у нас архетип колісниці, все, що туди входить, який событійність, що там надає нам рік. Але зараз саме для вас. Правосуддя. Поїхали. Перше. Шістка чаш. Січень місяць. Ми перше це беремо для січня місяця. Шістка чаш – це карта емоційного комфорту та задоволення. Всі шістки у нас відповідають за виход з кризи, коли після п'ятірки отримаємо нарешті результат. Тобто це карта результативності, будь-якої результативності, яку ви бажали та планували для січня місяця. Чому планували? Тому що в нас рік колісниця, колісниця – це про планування та постановку цілей. Шістка чаш – це комфортне взаємовідношення з друзями, бачите, скільки людей, зі знайомими. Це якщо питання роботи, це комфортне становлення на роботі. Шістка в класиці Райдера Вейта у нас надає питання дітей, і якщо ви бажали там створити дітей, чи народити дітей, чи там запліднити, чи ви бажали там проводити час, дуже добре все, що стосується дітей. Ви можете проводити час з дітьми, ви можете витрачати на нього, і це буде надавати вам задоволення. Хочу ще одну карту взяти для січня місяця, щоб зрозуміти, звідки таке задоволення, в якій сфері. То ще двійка монет, то ще карти зустрічі, наприклад, сімейний час, який ви проводите з дітьми, чи, можливо, то гарне партнерство, чи ви зустрінете хлопця, чи дівчину, і ви будете проводити дуже комфортний час, і то дуже добре. То ще карта вибору і вибору, що робити, бо монета у нас відповідає за стабільність, да, стихію землі, і обирати ви також можете. І я хочу сказати, що це те, що вам дуже комфортно, і це те, що вам реально потрібно. Тому шістка чаш, січень, зустрічі, романтичні зустрічі, вибір між партнерами, все може бути. Січень у вас дуже комфортний і початок мені дуже подобається. Поїхали далі. Наступну колоду, лютий місяць, The Deck of Mansion Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що у нас лютий місяць.
Для нашого архетипу правосуддя. Королева жезлів. Дивіться, королева жезлів – то карта контролю будь-якого на ситуацію. Якщо ви жінка з архетипом правосуддя, то ви будете дуже, дуже чіткою в лютому, дієвою, активною. Це може бути контроль на роботі. Королева жезлів, вона, як правило, працює, якщо ви жінка, і це може бути питання на роботі, активності на роботі, співпраця на роботі. Це може бути питання власної влади. І якщо ви дуже багато, дуже там давно бажали отримати керівне положення на своїй роботі, ви можете його отримати в лютому, бо це про керівництво, це може бути взаємостосунки з керівником. Ну і ще королева жезлів надає таку, знаєте, дає все сама можу. І якщо ви чоловік, ну, це дуже велика активність, але активність ієрархічна на місці, тобто не верх ієрархія, а тут, наприклад, керівник підрозділу, не там генеральний директор, а керівник підрозділу. Але це для чоловіків більш м'яка позиція, а для жінок, ну, занадто така жорстка. І реально це активність. Я думаю, що більше питання роботи у вас може бути, або якщо це питання стосунків та взаємовідносинах, для жінок це велика самостійність, і коли ви берете відповідальність за партнера. Цього робити не треба, звичайно, але бувають жінки, які несуть відповідальність за свого партнера. І це по правосуддю, по вашому архетипу часто буває, тому що ви за вашим архетипом базуєте, плануєте плани, яким повинен бути партнер, а потім, коли він його не відповідає, ви намагаєтесь силою по жезлам, знаєте, вставити його в ті рамки, які ви для нього надали. Поїхали далі. Наступна колода, березень місяць, це Ло Скарабео Таро. Ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас в березні місяці. Туз жезлів. Туз жезлів – то карта фалічного символу. І це карта жаги, жаги до життя, карта лібідо. Лібідо – то не про сексуальність, то в першу чергу жагу до життя, жагу чогось нового, створити нового, поїхати, подивитися. А це може бути подорож, це може бути сексуальна активність, бо у нас туз жезлів – це саме про лібідо та має фалічний символ, якщо придивитися. І тут туз жезлів можливо бути реальна сексуальна велика активність. Зараз подивимось, бо для чоловіків це в нас бажання когось, бажання партнера, дружини чи дівчини якоїсь. Для жінок це потужний, активний чоловік та партнер, який є. І якщо це дивитися з питання роботи, то це бажання працювати, створювати щось нове. Єдине питання в тузі жезлів, щоб воно не перегоріло. Щоб то бажання, наприклад, ви ввечері щось захотіли, новий проект створити, щоб воно не перегоріло, щоб вранці ви не прокинулися і не сказали, та ні, ну не хочу, ну не буду. Не треба. Ось тут треба звертати увагу, що захотіли, зробили вибір, пішли працювати, пішли цього робити. А ще я хочу на березень подивитися. Сімка монет – це питання про роботу. Я думаю, що в березні місяці ви можете бажати або вкласти гроші кудись, або будете боятися, або створити якийсь новий свій проект, який буде приносити дохід, але сімка монет – це не зараз дохід, коли ви щось створили, а такий пролонгований. Зараз вклали гроші, отримали дохід, результат пізніше. А туз жезлів каже, я сьогодні, я вже зараз хочу, мені вже зараз це потрібно. Тому почекайте, і результат обов'язково буде, якщо то новий проєкт, а якщо то взаємовідносини, то вони, жага є, страсть вона є, але, знаєте, якісь вони відстрочені, нібито зараз познайомилися, а потім будете там зустрічатися чи створювати сім'ю. Поїхали далі. Наступна колода «Квітень місяць», це в нас елементом Wisdom Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що у вас в квітні місяці нашого архетипу правосуддя. Двійка монет. Баланс у житті на одній нозі. Двійка монет – то фінансове положення, де десь взяв, кудись вклав. Ну, наприклад, дуже воно корелюється з тузом жезлів, коли, знаєте, ви захотіли, наприклад, відкрити, ну, не знаю, кав'ярню, наприклад. Захотіли щось своє створити. Для того, щоб створити, треба якесь фінансове щось вкладати. І ви будете вкладати по сімці монет, і в квітні місяці, тобто це фінансове становище, коли ви там отримали якийсь дохід, переклали його знову, тоді там закупились якимось товаром, потім знову отримали дохід, тобто то гроші начебто є, але то баланс між ними і як баланс на одній нозі, і інколи можна не втриматися. То фінансове положення нестабільне, але цікаве. Вони начебто є, але ви там отримали заробітну платню, кудись її вклали, чекаєте інший там дохід. І то завжди так, знаєте, на одній нозі. Цікавий квітень, дивимось травень. Травень беремо колоду Gilded Tarot, ось така коробочка.
Зараз подивимося, що для нашого правосуддя. До речі, 14 січня о 12:00 майстер-клас з архетипу «Колісниця» для всіх, хто народилися у липні або 9 та 27 та 29 числа будь-якого місяця. Ваш архетип правосуддя буде в наступному місяці, в лютому місяці, майстер-клас, не пропустіть також, бо я їх не повторюю. Так, травень, квітень, травень місяць, так, Guilded Таро. Знову двійка монет. Дивіться, одна і та сама карта, 2 місяці, балансування фінансове. Двійка – то невелика кількість грошей, двійка – то невелика кількість забезпечення. Але вона відрізняється. Тут стоїть на одній нозі, а тут вже стоїть на двох. Тобто вона вже більш стабільна. Єдине, що тут є вода, а вода завжди відповідає за емоційність. Тобто емоційно не так комфортно, як хотілося би, але вже більш стабільно. Тут є вода, але вона подалі, а тут він сам начебто у воді стоїть. А зараз подивимося ще у вас в травні ще одну карту візьмемо. В якій сфері, чому? Я думаю, це питання роботи, але чому? Рицарь жезлів, рицарь, ні, рицарь чаш, води, рицарь води. Емоції, тобто вам не можна на емоціях вкладати кудись гроші. Вам не можна на емоціях допомагати кому-то грошима, там, фінансово, надавати позику. Вам не можна на емоціях брати позику, тому що від цієї емоційності ви можете самостійно постраждати в фінансовому плані. Вам на емоціях не можна створювати нову справу, вам на емоціях не можна йти в нові відносини. Наприклад, якщо ви чоловік по правосуддю, де там ви будете втрачати фінансово більше, ніж там отримуєте. Ну, наприклад, у вас дівчина буде постійно там якісь подарунки чекати, ви будете вкладати, але ви будете розуміти, що то не ті емоції, не ті стосунки, які вам комфортні, які ви отримуєте задоволення. А емоційність треба виключати. Чому? Бо ваш архетип правосуддя, він же не емоційний. Він дуже розумний, і правосуддя з 12 архетипів по місяцям народження найрозумніший з точки зору мозку та роботи мозку. І вам потрібна емоції, то не ваша стихія. Вам потрібно чітко дозволяти собі думати мозком та планувати будь-які дії і відносини в тому числі, бо правосуддя не входить у взаємостосунки від емоцій, воно, як правило, все ж таки продумає, чи потрібні вони мені, чи ні, чи будуть ефективні стосунки, чи ні, не емоційність. Виключайте, і в травні місяці також виключайте емоційність, бо вона вам не властива, і коли архетипу не властива стихія води, то, як правило, архетип не знає, що з ним робити, і робить якісь дурниці. Поїхали далі. Так, це в нас був квітень-травень, тепер червень. Беремо колоду Таро of Positive Clarity.
Ось така коробочка. Зараз дивимось, що у нас в квітні. Десятка жезлів. Десятка жезлів – то потужна дія, але втома. Дивіться, вона тут дуже цікава. Зазвичай на колоді Райдера зображена людина, яка на собі несе ті 10 жезлів, вони важко, але вони тягне. А тут він несе дітей. Про що це можливо питання? Це можливо питання про, ну, взагалі то втома. Десятка жезлів – карта втоми. Але втома від того, що хтось у вас сидить на спині. Можливо, ви тягнете, зрозумієте, в квітні, в червні місяці, що ви на собі тягнете там дорослих дітей. Цього робити не потрібно. Можливо, ви зрозумієте, що ви тягнете на собі там батьків, а, наприклад, своїх дітей немає. І цього теж не треба робити. Тобто, перевірте, будь ласка, в червні місяці, хто присів вам на плечі і від чого вам так важко, бо ви активні, дієві, цілеспрямовані, розумний архетип. Але хтось сидить у вас на спині і вам від цього важко. І якщо ви цих хтось, то близькі родичі, там, батьки, там, я не знаю, діти дорослі, ті, кому ви не повинні допомагати, в першу чергу, повинні собі допомагати. В першу чергу ми повинні допомагати тільки малим діточкам і все. А далі собі, тоді, якщо це не малі діти, як тут зображено, а хтось, кого треба звільнити зі своєї шиї, звільнити від них, вам треба на це звернути увагу та звільнити. Бо десятка жезлів – це коли вже неможливо нести далі, коли вже не витримуєш того навантаження, яке є. Це може бути питання в роботі, ви за когось виконуєте чиїсь дії, чиїсь повноваження, і вам від цього важко, але ви від цього не звільняєтесь. Звільніться від цього, дозвольте собі. Це можливо питання, коли ви у відносинах помітите, що ви виконуєте занадто багато питань та повноважень у стосунках, які вже й не витримуєте. Це можливо питання з дітьми дорослими. Дітей дорослих взагалі треба відселяти в 17 років. Тобто є вікова психологія, яка говорить, що якщо цього не зробити в 17 років, то потім вони не мають можливості стати самостійними. Тому десятка жезлів, перевірте, кого ви тягнете у себе на спині, на роботі, у відносинах, в взаємостосунках з рідними. Перевірте та скидайте їх, бо ви вже не витримуєте. Це в нас червень, липень. Наступна колода, яку беремо для липня, це Казанова Таро, ось така коробочка. Липень місяць, еротична колода. Дивимося, що у нас для архетипу правосуддя в липні місяці.
Вісімка жезлів. Ну, ви занадто активні та потужні, але вісімка жезлів – то карта успіху, то карта руху в тому направленні, яке ви бажаєте. Я думаю, що будь-який результат, який ви заплануєте в липні, ви його отримаєте. Це, можливо, буде дорога там на відпочинок, бо у нас тут, бачите, вода, каноє, тобто тут може там поїдете до моря, чи поїдете до води, чи там якісь екскурсії будете отримувати, ви будете отримати від цього задоволення. Якщо ви сплануєте там якісь в роботі дії, то жезли всі стоять, вони прямо стоять, тобто ви отримаєте той результат. Якщо ви сплануєте дії в, не знаю, там в роботі з, там, да банально там з психологом, то ви отримаєте результат. Якщо ви все, що ви сплануєте, вісімка жезлів, то ефективний результат. Вона каже про те, що ви вчинили вже всі дії для результату і можете його чекати. Дуже добре відпочити біля води, дуже добре отримати результат в роботі. Я думаю, що ви все ж таки зможете в червні скинути всіх, хто сидить на шиї, на плечах, і звільнитися від того. І це дуже результативна карта в роботі, в здоров'ї, в професії, професійній реалізації, і вам буде від цього комфортно. Так, червень, липень, серпень. Для серпня ми беремо колоду 78 дверей, Tarot of the 78 Doors, і дивимося, що в нас для правосуддя серпня. Ваш, до речі, місяць народження. Вісімка мечів. А тут дивіться, яка вісімка мечів, вона тут дуже цікава, вона тут з ключами. І коли є всі двері, коли є всі можливості, але ви не можете обрати, яку з них відкрити. Тобто, передбачено, що тут є двері абсолютно всі, є всі можливості. Тобто у вас місяць, коли відкриті можливості, у вас місяць народження, серпень, всі можливості є. Але тут що ще є? Тут потрібно зробити вибір, що ви бажаєте. Вісімка мечів, то в класичному райдерській системі, коли не бажаєте бачити якихось реалій, не бажаєте там залишатися зі своїми думками, але тут треба обрати, що робити далі. Це обрати, чи бути з цим партнером, чи ні. Це обрати стратегію дій з плану роботи, чи залишатися на цій роботі, чи не залишатися. Якщо ви знайшли роботу, то вам в серпні місяці потрібно обрати, наприклад, вузьку сферу діяльності чи свою нішу, з якою працювати.
І у вас є абсолютно по цій колоді абсолютно всі можливості, але не бійтеся зробити якийсь один вибір. Знаєте, багато хто по цій карті каже, що мені краще так, коли я знаю, що в мене є багато варіантів, ніж я зупинюсь на одному. Наприклад, в мене був на консультації чоловік, який каже, що в мене є декілька варіантів жінок, і я не хочу їх всіх кидати, тому що мені краще, коли я розумію, що в мене є якісь варіанти. Тут неможливо так, вісімка мечів каже, що треба обрати. Це в нас серпень. Вересень. Беремо колоду Таро of Illuminate. Вересень місяць для нашого правосуддя Таро of Illuminate. Дивимось, що у вас в вересні. Це у нас принцеса чаш, ну, рицар, класичний рицар води. Це емоційний вплив. Взагалі рицар – це про цілеспрямованість. І я думаю, що у вас є бажання цілеспрямованості там отримати якихось там відносини. Зараз я ще одну карту подивлюсь, бо рицар чаш – це про емоційні цілі. А блазень, можливо, бажання дітей. Це, можливо, народження дітей, якщо ви їх планували чи ви вагітні. Це, можливо, планування дітей і емоції від того, що ви дізнаєтеся, що ви вагітні. Можливо, це діти, які у вас є, і це час, який ви будете і цілі виконувати для своїх дітей, тобто допомагати їм там вступити до вузу чи допомагати їм в навчанні в школі. І що ще це? Блазень, він про внутрішню дитину, коли внутрішня дитина задоволена. Тобто, коли вона задоволена, коли є якісь емоції, якісь враження, щось нове. Нуль – це початок, і це позитивні враження від чогось нового. Тобто це може бути якась там подорож до іншої держави, до іншої країни, до іншого міста, неважливо, банально до інших людей, знайомих, де є дитина, але то враження, які вас будуть наповнювати. Дуже гарний вересень і дуже добре вам відпочити. Тут ще в блазня є таке сонечко красиве, де можна відпочити біля сонця. Поїхали далі. Жовтень. Жовтень місяць, беремо колоду Таро of Opposition, ось така коробочка. І дивимося, що на жовтні місяці для нашого правосуддя. Сімка жезлів. Сімка жезлів – то карта успіху, але зовнішньої кризи, коли ви чогось досягли, але є хтось в оточенні вашому, хто проти цього. Завжди у успішної людини є в оточенні, хто буде конкурувати, чи буде проти цього, буде щось робити. Це ну, це нормально, мабуть, але вам треба розуміти, що вам треба бути на поготові, щоб в конкурентній боротьбі не програти. Це перше, якщо це конкуренція там на роботі, то вам треба мати конкурентну перевагу, і вам треба щось робити, бо жезли то активні дії для того, щоб мати ту конкурентну перевагу. А якщо це стосунки з партнером, то це можуть бути стосунки хто краще, бо конкуренція між чоловіком та жінкою теж це нормально, але треба розуміти, якщо ви жінка правосуддя, ви завжди ріжете словом і ви робите боляче партнерові, і цього робити не треба. І вам не треба дуже своїми аргументами забивати партнера. Якщо ви чоловік правосуддя, то ви тримаєтесь за соціумні якісь правила і також можете зробити боляче своїм партнерам словами чи фактами, і цього робити не треба. Ну і по-третє, це внутрішній стан перемоги, коли я перемогла чи переміг, але є відчуття, що можуть скинути. Тому сімка жезлів завжди каже, що будь на поготові і розвивай себе, тому що якщо не будеш розвивати, можуть скинути. Це наш жовтень. Листопад місяць для нашого правосуддя. В нас беремо The World of Vision Таро, ось така коробочка. Дивимося, що для нашого правосуддя в листопаді. Світ. Старший аркан, розширення кордонів. Це дуже добре, якщо ви плануєте подорож за кордон. Це відкриття кордонів, це, можливо, навчання нової мови, вивчати ви будете якусь іноземну мову. Це, можливо, зустріч з іноземцями, чи ви зустрінете когось з іноземців, хто вам надасть розширення вашого світобачення, погляду на якісь питання. Дуже добра робота в інтернеті, дуже добра робота онлайн, дуже добре, якщо ви плануєте блогерство, чи якісь там робота з соціальними мережами, чи ви навчатися будете соціальних мережах. Тобто ваше бачення дуже добре розшириться, і це дуже добрий рік. І якщо ви планували переїхати чи емігрувати в іншу країну, це дуже добре робити саме в листопаді місяці. Потужніший місяць. І остання карта, яку я подивлюсь, це грудень місяць, Стимпанк, Арт Нуар. Ось така колода. Для нашого правосуддя дуже цікавий у вас рік, конкурентний, можливий, дієвий, дуже, ну, дуже мені подобається. Без криз.
І тут без криз. Помірність, старший аркан, ніякої кризи, спокій, емоційний спокій та баланс. Я думаю, що кінець року у вас надпотужний, бо світ старший аркан, помірність старший аркан, 14 аркан, коли емоційний спокій. Помірність має два стани: або спокійна, або дисбаланс та істерика. Ось тут спокійно, комфортно і від того, що ви зробите саме в листопаді. Якщо це стосунки з партнером, вони дуже спокійні, вони емоційно підтримуючі. Якщо це робота, нарешті отримаєте спокій, прийде, то перегорить та конкуренція, ви себе всередині налаштуєте, і баланс в грудні місяці. Ось такий розклад для нашого правосуддя. Я рада вас бачити. Останнє, що ми подивимось, це не таро, це ось таке магічне послання фій. Це в нас оракули, підказочки такі, як підказочка на весь 23 рік. Екологічне сознання. Екологічне сознання. Ось така карта. Це про що? Екологічна свідомість. Це коли те, що ви думаєте, ви те й отримуєте. Дивіться, в нашому житті дуже багато йде від підсвідомості. І багато дій ми вчиняємо на автоматі на підсвідомості. Так от, дуже багато залежить, які на підсвідомості нас є упередження, від чого ми відштовхуємося. І екологічна свідомість каже про те, що думай екологічно. Екологічно, тобто в позитивному намірі. Бо ваш архетип правосуддя, він же розумний, і ви дуже багато чого аналізуєте, перевіряєте, дивитесь, співставляєте інформацію, і вам треба для себе, знаєте, в собі в голові ментально планувати екологічну свідомість, тобто позитивне мислення. Бо коли воно буде в 23-му році, те, що ви думаєте в своїй свідомості, те ви будете отримувати. Ось такий розклад на 23-й рік. Я рада вас бачити. Архетип правосуддя. Зберігаю відео. Чекаю вас 14 січня о 12:00 на майстер-класи з архетипу «Колісниця». І я нагадую, що кожному місяці, тепер 2 рази на місяць, я буду проводити прямі ефіри в Ютубі, і там ми будемо дивитися наші питання, ваші питання і тільки ваші питання, все, що вас турбує. Все, мої рідні, зберігаюсь. До нових зустрічей. Пока.